Значить, дивіться, треба, щоб ви з вами був такий набори. він продається в усіх магазинах, типу, як у нас епіцентр, тільки ну, в різних країнах по-різному називається. Там, в Німеччина це що, Баухаус і що там у нас там ще Хорнбах, да, здається. Ну, от, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30 я б витратив 30 паунтів на це. На кос, який мені назавжди пригодиться. Ну, Маленький, я ну, качаю, він за своєю роботою справляється. І друге, найважливіше, це от такий герметик, який ви заливаєте в колеса. Зараз я покажу, як це робить. І Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, тут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, і у вас колесо ще проїде декілька сезонів. От, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, білі не 30. Розумієте? Коротше, поїхали, показуємо. Чекаю, потім краще чуть-чуть колесу, я думаю, що це мічинка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто підемка для того, щоб колесо вращалося, і Вниз. Вам знадобиться такий інструмент, щоб викрутити ніпіль. Для того, щоб можна було оце туди залити. Він понти коштує 2-3 євро. Делаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Але обычно в комплекті з цим, або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Все, викрутило, сняли. Цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори і висихає воно протягом пару годин. В чому прикол, коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутри мелкі пори, і ваше колесо не спускається. Да? Да, закручую. Тобто тут, тут навіть отметочка є з 256, от якраз десь половина. Да? Тобто одної баночки на два колеса вистачає. Оп і поїхали. Красота, яка, так. Да? Все, залили ми цю історію, відкручуємо цю штучку. Все, можна ніпіль назад вставляти. Беремо ніпелечок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали. Ну Ну Я 2,4 качаю. 24 атмосфери накачається, 35 PSI типа За... по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Тут колісо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде вліяти на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно. До 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бій. Отак розподілили, поїхали, покатались, через декілька там, сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть і все. і у вас воно